Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати сиркову масу з сухофруктами. Це дуже смачна молочна страва, яку ми приготуємо в домашніх умовах. І вона набагато смачніша та корисніша, ніж в магазині. Для приготування сиркової маси в мисці з'єднуємо сир. В цьому рецепті я використовую звичайний домашній сир. До сиру додаємо сметану, вершкове масло, воно повинно бути кімнатної температури, ванільний цукор та цукрову пудру. Також можна додати звичайний цукор, але бажано, щоб він був дрібного помолу. Далі беремо блендер і перебиваємо все в однорідну масу. Ось така однорідна сиркова маса повинна вийти. Далі ми додаємо сухофрукти. Я використовую сушене манго. Також можна додати чорнослив, курагу чи родзинки. Знову гарно перемішуємо. Далі беремо форму, я використовую хлібну, застеляю плівкою і викладаю до неї сиркову масу. Зверху плівкою накриваємо, щоб вона в холодильнику не завітрилась. Ставимо сиркову масу в холодильник на 3-4 години, а краще на ніч. Далі сиркову масу можна куштувати. Після 6 годин охолодження в холодильнику сиркова маса готова, її можна подавати до столу. Ось така дуже смачна, поживна, а саме головне, дуже корисна. Сиркову масу можна подавати як окрему страву, так і чудово вона підходить як начинка для випічки. Обов'язково спробуйте приготувати її в домашніх умовах. Це дуже смачно та корисно.
Сиркову масу можна подавати з любими вашими улюбленими наповнювачами – медом, варенням, джемом, згущенкою.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.